Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки Дружини Пастора. В сьогоднішній нотатці хочу дати відповідь на коментар, яким зі мною поділилися. Із слова із Біблії в картинках переслали мені такий коментар і попросили а, дати відповідь. Ну, скажу дати відповідь, щоб не повторюватись, прокоментувати коментар. Отже, наступне. Дійсно та щиро віруючий народ Божий молиться за мир, а не за перемогу, щоб не визивати ревність Всевишнього Бога, тому що перемога – це вбивство, а там, де вбивство, Бог проти нас, а не за нас. По вченню Ісуса, то ніяке вбивство, вбивця Царство Боже не війде. Не закликайте до вбивств, бійтеся Бога, цим ви робите Господа нашим ворогом та нищите наші молитви. В Слові Божому написано, що проклятий той, у кого надія на себе чи на людину, а не на Бога. Взагалі, коментар я вам скажу, ну, щоб не вживати а, таку лексику, як дурний, не буду вживати ні-ні-ні. Нерозумний також не буду вживати щодо цього коментара, хоча а, не буду вживати, не буду називати його дурним, нерозумним, безпідставним, тупим і обмеженим, я його не називаю. Зверніть увагу, що я його так не називаю. А, дивіться, дійсно та щиро віруючий народ Божий, правда, молиться за мир. Але дійсно та щиро віруючий народ Божий розуміє, що ніякого миру без перемоги бути не може. Тому що коли піднімається зло, зло саме по собі не зникає. Бог дає відповідальність своєму народу протистояти злу. Звичайно, якщо зло моральне, ми протистоїмо морально, називаючи речі своїми іменами. Якщо зло а, соціальне, ми протистоїмо йому соціальними, а можливо, якимись вимогами, реформами. А, і, але якщо зло військове, воєнне, то ми протистоїмо цьому злу воєнним чином. Причому, завжди пам'ятаючи, що коня готовлять на день битви, але перемога приходить від Господа. Тепер, до чого закликає цей коментар? Це до пасивного спостерігання за тим, як зло перемагає добро і не приймати в тому участь. Це якби я стояла зі своєю дитиною і прийшла б людина, нелюдь, нелюдьок такий, типа, типа рашистського орка, і а, почала б до моєї дитини приставати, а, гвалтувати, а я б стояла б і молилася, хоча в мене є руки, хоч і в мене є добрі руки, в мене руки такі, знаєте, як у мого тата, була рука, як дасть, то мало не покажеться. Ось мене тато був борцем і, і, і боксером, це окрема історія. А, і я буду тільки стояти і молитися. Тоді написано в Слові Божому, хто розуміє добро робити, хай е, і не робить, тому гріх. Тому е, миру без перемоги не може бути, а перемоги без протистояння також бути не може. Тепер оця тупе, не скажу тупе, не кажу тупе, зверніть увагу, не використовую це слово щодо цього коментаря. Це а, така, такий коментарій каже, що ніякий вбивця в Царство Боже війти не може, тому не закликайте до вбивств. Заклик до захисту слабшого – це не вбивство. Це не заклик до вбивства, це заклик до захисту. Той, хто закликає до вбивства, це ваші коментатор, це ваші брати і ваші сестри, і ваші політики в Росії. Вони закликають до вбивства, в церквах благословляють вбивство. Вони піднімають руки і закривають очі, коли співають гімн Росії. Це ваші брати і ваші сестри, тому що той, хто чинить вбивство, і то, хто вбиває невинного, хто вдирається в чужий дім, хто не протистоїть тому, хто це робить, а пасивно спостерігає, нібито молиться за мир, а миру не приносить вбивця в твій дім. Вбивці єдиний спосіб зберегти мир в домі – це захистити. Коли ми читаємо, що Христос є наш мир, на його мир прийшов через перемогу. Він став нашим миром, яким чином, захистивши нас від руйнівної смерті, бо всі ми згрішили і позбавлені слави Божої. Він пішов за нас. Він є перемога. І Слово Боже постійно використовує слово перемога. І тим більше Слово каже, немає більшої любові, якщо хтось віддасть життя своє за ближнього свого, за брата свого, за друга свого.
І а, коли Христос став нашим миром, Він це зробив через перемогу над ворогом, і Він це зробив через кровопролиття. Він пролив свою кров і кров, і Він посоромив нашого ворога, і разом з ним тих, хто боягуз, це вас не стосується, бо ви дуже сміливий, а ви сидите в своїх корчиках, кущиках і молитесь в той час, коли хтось за вас проливає кров. А ви ще того, хто вас захищає, називаєте вбивцею. Ганьба, ганьба, сором. І ви мені не брат, і ви мені не сестра, хто б не написав цей. Так, в Слові Божому написано, що проклятий той, у кого надія на себе чи на людину, а не на Бога. Наша надія на Бога. Ми Україна, яка покладаємося на Бога, і ми разом з Христом стоїмо на захисті наших дітей, наших батьків, наших братів, наших сестер, наших близьких і наших дальніх. Тому, а, друзі мої, не залишайтесь пасивними. Я розумію, що прийшов такий час, коли руки опускаються, дивлячись на все те зло. Знаєте, якщо ми можемо собі дати свободу опустити руки, наші воїни на фронті не можуть цього зробити, і вони гинуть. І якщо ще й ми їх залишимо через те, що нас муха вкусила, через те, що з нами несправедливо поступили, чи десь побачили якогось волонтера-злодія, чи політика злодія, і ми на що воно надо і кому воно надо. Це треба нам, нашим дітям і наших воїнів. Не будьте зрадниками, не зраджуйте тих, хто стоїть там на передовій і проливає за нас кров для того, щоб ми мали перемогу, для того, щоб ми мали мир. Миру, справжнього миру, без перемоги і без знищення зла або без паралізації, паралізування сили зла бути не може. Тому ми воюємо, але воюємо молячись. Ми протистоїмо, але, на Бо-, але ми стоїмо біля Бога. Бог гордим противиться. Росія взяла на себе е, місію Бога і вирішує, кому жити, кому помирати, вдирається в наші домівки. Не будемо приймати участь в ділах темряви. Будемо протистояти злу. Кожен понесе свою ношу. Наша ноша зараз стояти поруч з тими, хто стоїть на передовій.
І разом переможемо. Переможемо силою Бога Всевишнього, тому що Він є наш мир. Він пролив кров. Він не залишився пасивно на небі чекати, коли щось станеться. Він втрутився. І його діти, його народ, його Україна. Я говорю про ту Україну віруючу, якою я є, і сподіваюся, якою ти є. Вона працює, вона стоїть пліч-опліч з тими, в кого рука, в руках зброя. А якщо і треба, сама бере зброю, тому що за спиною стоїть наша дитина, наші старики, наша, наша земля, яку Бог довірив нам. Будемо вірні і завжди пам'ятаємо, ми готуємо коня на день битви, і перемога приходить від Господа. Тільки тоді, коли наш кінь готовий. З Богом! Господи, ми Тобі дякуємо за те, що Ти потрощиш ворогів наших, що Ти, Господи, повибиваєш зуби їхні, потрощиш їхні челюсті. Дякуємо, Господи, що Ти переб'єш хребта цьому звіру. Дякуємо, Господи, що Ти вже даєш нам перемогу. Дякуємо Тобі за вірних наших, які воюють і захищають нас для того, щоб ми могли прокидатися вранці і ще знаходити навіть сили не тільки плакати, а й сміятися. Дякуємо. Тому, Господи, хай піднімаються праведники Твої в народі нашому, в народі України, і хай, Господи, не бояться віддавати на перемогу і коня, і все, що потрібно для того, щоб перемога прийшла від Тебе. Благословляємо Твоє ім'я, Бог перемоги. Алелуя! Слава Тобі, Всевишній! Амінь.